Цей меседж великий. Тут пише, що після того, як останній солдат український впаде, то Путін прийде за вами.
В листівках написано суть цього протесту Stop Putin, Stop War. І це така загальна інформація про те, що коїться і що треба зробити англійською мовою для того, щоб розповісти людям, що насправді коїться в Україні.
Українські діаспори. І ми, звичайно, як Лондон Євромайдан, як організація, яка з першого дня Майдану в Києві виходила на демонстрації тут, в Лондоні, для підтримки спочатку Майдану, а потім підтримки України. Ми не могли залишитися осторонь. Ну, ми не тільки демонструємо тут, ми за весь цей час ми відіслали близько 50 тонн військового спорядження на фронт. Тобто ми проводимо благочинні акції, на яких збираємо гроші. І за ті кошти ми купуємо тут британську форму. Кожен побачить на фронті, скільки є британської форми зараз в наших солдатів. Так само ми купляли медичне спорядження, купляли безліч автомобілів для наших захисників. Тому це є робота, яка ведеться, ну, багатопланово.
Давайте поговоримо про такі методи, які будуть впливов діяти на Росію. Вони недостатньо напористі, вони не розуміють, що може бути Третя світова війна.
Лондон міг би вдарити по самому болючому місці путінського режиму, по кишені. І тому що більшість російських грошей російських олігархів і близьких людей до Путіна зберігаються саме тут. І ми вимагали і далі вимагаємо замороження їхніх активів.
That your fight is our fight, and our fight is your fight, and our common enemy.